Біля декоративного ставка сидів пошрамований лев. З його пащі на зелену траву стікала слина. Він не відривав свого хижого погляду від переляканої людини, що сиділа трішки віддалік на ослінчику. Батько цього чоловіка, ще коли син був підлітком, застерігав його, щоб він не йшов цією слизькою доріжкою. Одначе той не послухав батька і таки став художником. І не абияким, а найкращим у всій Захарії. За що і поплатився. Останні роботи Айді Захабії дещо похитнули його трон головного митця. І тепер, чого інші митці, будьте певні, аж ніяк не бажали, мав усі шанси залишити таке почесне місце для свого наступника.
Що скажете цього разу, халіфе?
Нанісши останні мазки пензликом на полотно, він розвернув мольберт та затамував подих. Халіф Азім в задумі провів рукою по бороді. На кожному з його пальців було по кілька перснів, що робило їх візуально ще коротшими, ніж вони були насправді.
Щось ніс завеликий.
Різко сказав він.
Тобі так не здається, Джафаре?
Візир, який стояв по праве плече від халіфа, поглянув на його орлиний профіль. Ніс так вигинався, що ще трішки, і за його кінчик можна було б вішати одяг. Потім подивився на портрет. Там був зображений красивий високий чоловік, що був повною протилежністю халіфа.
Хіба що трішки.
Поділився візир своєю думкою. Айді тихо застогнав.
У мене майже не залишилося чого відрізати.
Він кивнув на своє понівечене тіло.
Змилуйтеся, володаре.
Його остання рука, як і єдина нога, та й все, що він раніше мав у кількості двох штук, здригнулися від примарного болю.